Так, моя тема антибіотики як профілактика та DoxyPEP. Що таке загалом антибіотикопрофілактика? Антибіотикопрофілактика – це використання антибіотиків для запобігання бактеріальної інфекції, наприклад, перед хірургічним втручанням. І раніше ця практика була більш поширена, ніж зараз, і це пов'язано з певними причинами. Наприклад, це підвищення стійкості бактерій до антибіотиків, зміни цих бактерій та вдосконалення технологій, які можуть виявляти інфекції. Однак антибіотикопрофілактика все ще використовується для людей, які перебувають у факторах ризику. І ось процедури, які мають високий ризик бактеріальної інфекції. Це операції при раку голови та шиї, операції на шлунково-кишковому тракті, кесарів розтин та операції з імплантацією пристрою, такого як кардіостимулятор або дефібрилятор. І тут є табличка, в якій показані типи хірургічного втручання і рекомендації щодо антибіотикопрофілактики. Ось, наприклад, якщо це мастектомія, то антибіотикопрофілактика не потребується. А якщо це операції по типу апендектомія або холецистектомії, то вже є рекомендації щодо використання. І якщо це операції, наприклад, резекція товстої кишки або якісь операції на сечостатевих трактах, то це вже нам наполегливо рекомендують використовувати антибіотикопрофілактику. Також є певні фактори ризику, які стосуються безпосередньо пацієнта. Наприклад, це пацієнт дуже молодого або похилого віку, в нього погане харчування, ожиріння, діабет, він палить або в нього є певні вроджені захворювання серця. Підбір антибіотиків для профілактики. Вибір антибіотиків роблять залежно від типу втручання, комбінації різних агентів та різних шляхів введення. Наприклад, можна зазначити, що парентеральні системні антибіотики більш доцільні для профілактики, ніж оральні або місцеві, тому що вибрані нами антибіотики мають досягати високих концентрацій в усіх небезпечних місцях. Антибіотикопрофілактика може допомогти запобігти поширеним інфекціям, що передаються статевим шляхом. Інфекції, що передаються статевим шляхом, такі як хламідіоз, сифіліс, гонорея, зростають по всьому світу і вони непропорційно впливають на статеві контакти нетрадиційних сексуальних меншинств. І статистика стверджує, що кожного року ставлять приблизно 370 мільйонів діагнозів бактеріальних інфекцій статевих шляхів. Попередні дослідження виявили докази того, що антибіотик доксициклін, прийнятий незабаром після статевого акту, може знизити ризик бактеріальних інфекцій серед нетрадиційних пар. І цей підхід називається постконтактною профілактикою доксицикліном або DoxyPEP. І ось тут в таблиці дуже детально розказують, що таке DoxyPEP, коли потрібно його приймати, і якісь поради щодо приймання його.
Національний університет охорони здоров'я проводили наступний експеримент. Вони проводили експеримент з двома групами людей. Загалом у дослідження взяли участь 501 людина, і вони були з групи високого ризику бактеріальних інфекцій, що передаються статевим шляхом, як чоловіки, так і жінки. У всіх них було діагностоване бактеріальна інфекція минулого року, і вони повідомили про статеві контакти без презервативу протягом минулого року. Ці учасники були випадковим чином розподілені для отримання DoxyPEP або стандартного догляду. Учасникам групи DoxyPEP було сказано прийняти таблетку доксициліну 200 мг якмога швидше протягом 72 годин після статевого акту без презерватива. І учасників кожні 3 місяці перевіряли на інфекції і спостерігали протягом одного року. Результати. Дослідники виявили, що в групі DoxyPEP захворюваність на сифіліс, гонорею та хламідіоз була на 2/3 нижча порівняно з групою стандартного лікування протягом кожного тримісячного періоду. Найбільш частою діагностованою інфекцією була гонорея, і захворюваність на гонорею на квартал у групі DoxyPEP була приблизно в половину нижчою, ніж у групі стандартного лікування. А захворюваність на хламідіоз і сифіліс зменшувалась більш ніж на 80%. І тут є таблиця, це порівняння DoxyPEP, тобто постконтактної профілактики, і PrEP, тобто доконтактної профілактики. І, по-перше, DoxyPEP, він не захищає від вірусів, таких як ВІЛ, а доконтактна профілактика, вона якраз захищає від ВІЛ-інфекції. Друге, це те, що DoxyPEP потрібно приймати лише після статевого акту, а доконтактну профілактику пацієнт має приймати щодня для підтримання свого захисту. І третє, це те, що DoxyPEP, він захищає від зараження хламідіозом, гонореєю та сифілісом, а доконтактна профілактика – це противірусний препарат, тобто він ніяк не захищає від бактеріальних інфекцій. Наступне дослідження – це дослідження Оксфордського університету. Вони використовували електронні медичні картки людей, які відносяться до ЛГБТ-спільноти з більш ніж двома тестами на інфекції, що передаються статевим шляхом у медичних центрах протягом 2015-2020 років. І вони визначили 10 гіпотетичних стратегій призначення DoxyPEP на основі використання доконтактної профілактики. Популяція дослідження включала геїв, бісексуальних чоловіків, трансгендерних жінок та небінарних людей, яким при народженні було встановлено чоловічу стать. Вони всі були віком від 18 років, і вони принаймні вдвічі проходили тестування на статеві інфекції з 2015 по 2020 роки. І вони оцінили використання доксипептиду та кількість діагнозів інфекцій, що передаються статевим шляхом, яким вдалося запобігти.
Загалом результати були такими, що призначення доксипептиду усім особам дозволило б запобігти 71% діагнозів ІПСШ, і вони визначили, що кількість необхідних курсів лікування протягом одного року становить приблизно 4 курси. А призначення доксипептиду споживачам до контактної профілактики дозволило б запобігти 60% діагнозів. Висновки. При порівнянні різних стратегій призначення DoxyPEP найефективнішими виявилися ті, що базувалися на анамнезі інфекцій, що передаються статевим шляхом, а не на ВІЛ-статусі чи застосуванні доконтактної профілактики. Ці висновки можуть бути використані при розробці клінічних настанов щодо призначення доксипептиду, які б забалансували потенційну користь та шкоду від застосування. Існують побоювання, що резистентність до антимікробних препаратів при бактеріальних інфекціях може зростати через селекцію резистентних штамів внаслідок широкого застосування DoxyPEP, хоча доказів резистентності доксицикліну при хламідіозі або сифілісі не виявлено. І загалом можна зробити висновок, що ця методика, вона дуже ще не вивчена і ще потребує багато досліджень, але ось, наприклад, в Америці DoxyPEP, його вже включають до страхувань людей, тобто вони безкоштовно можуть отримати доксицилін, якщо вони знаходяться у факторі ризику. У мене все. Дякую за увагу.
Дякуємо, Катерино. Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до доповідача? У мене є. <clears throat> Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що не спостерігається доказів резистентності до доксицикліну у хламідій та трепонем. А що стосується нейсерій, гонореї?
Ну, я також не знаходила ніяку інформацію, всі статті дуже нові, тобто вони всі там 23-го року або навіть ще не випущені, тобто як лише початок статті, і таку інформацію я також не бачила. Не знаю, або також немає доказів резистентності, або просто ще її не як опублікували.
Окей, дякую. Чи є ще питання до Катерини? Катерина, дякуємо за доповідь. Я запрошую наступну.